Я хочу, щоб ми сьогодні нагадали про дуже важливу тему, про наші взаємини з Богом. І тему, яку я хочу ділитися сьогодні, навіщо мені таємна кімната? Ви знаєте, Писання Євангелія дуже багато говорить про те, що Ісус каже, війди в свою кімнату і поспілкуйся з Отцем особисто. Тет-а-тет, як в нас говорить. І сьогодні я хочу розказати історію з одного прекрасного мужа Божого, його досвід. І я вірю, що сьогодні ми зможемо знайти відповідь, навіщо мені особисто оця особиста зустріч, ця таємна кімната. Отож, історія Асафа. Написано про Асафа таке, я хочу трошки розказати, його, хто він був, щоб ми зрозуміли контекст ситуації. Написано так. Про Давида, який вибудовує все служіння поклоніння і слави для Господа. І він, тобто Давид, попризначив перед Господнім ковчегом із левитів служащих, щоб вони визнавали і прославляли, і хвалили Господа. Речі, дуже цікаво він говорить. Бачите, він говорить в трьох позиціях те, що вони виконували прославлення. Вони говорять, щоб вони визнавали перед іншими народами, перед всім, що є Господь. Вони прославляли і хвалили. Виявляється, що прославлення має не один елемент, а багато більше елементів в собі. І хвалили Господа Бога Ізраїлова. Асаф був головою, старшим пастором музичного служіння, лідером. Там було дуже багато учасників. Я зараз не пам'ятаю кількість тих всіх служителів, котрі служили в служінні прославлення, але там була надзвичайна кількість. А другий по ньому Захарій, Єїл, і Шемірамот, і Хіїл, і Матітія, і Ліав, і Беная, і Овед-Херодом, і Єїл, на знаряддях цитр та на арфах. Асаф голосно грав на цимбалах. Дуже цікаве підкреслення, знову ж таки. Голосно грав на цимбалах. Богослови не можуть дійти згоди, які саме це цимбали були, тому що є два вида. Один є струнний інструмент, другий є ударний. Припускаю, що все ж таки ударний. <laughs> Якщо автор описує і говорить, що він голосно грав, то було добре чути. Ну і хто його впорядкує, якщо він голова? Видно, що людина була дуже експресивна, дуже любила прославити Бога зі всієї сили своєї. Пам'ятаєте, Писання говорить в першій заповіді «Люби Господа». І там говориться про те, що всім серцем, всією силою. От він всією силою любив і прославляв Господа. Наступне, що написано про нього, Вже друга Хронік, 29 розділ, 30 вірш написано так. «І сказав цар Єзекія та зверхники до левитів, що вони хвалили Господа словами Давида та прозорливця Асафа. І вони хвалили з великою радістю і схилялися і вклонялися до землі». Прийшов період, стає цар, і він каже, апелює до моменту, коли люди поклонялися і хвалили Господа. Він каже, щоб хвалили так, як при Давиді. Словами Давида. Давид написав багато псалмів, і, ймовірно, ці слова були якраз словом поклоніння Богові. Вони виявляли ті псалми і славили Богу. І дуже цікавий зворот. Ви помітили? І словами прозорливця Асафа. Не просто того, хто служив лідером поклоніння чи прославлення Бога, а написано пророк. А слово прозорливець визначає того, хто пророкує, той, хто провіщає, той, хто бачить наперед. Виявляється, Асаф, він був дуже надзвичайно талановитий як в поклонінні Богові, як обдарований всіма творчими талантами. Він мав дуже велику експресію поклоніння Богу, тобто він це робив щиро, максимально посвячено, віддавався на всі 100. І крім того, Господь дає йому особливу благодать через певні дари, які є в ньому. Але я хочу сьогодні, щоб ми подивилися на один псалом, який записав Асаф, і подивилися на його досвід. Я знаю, що коли відбуваються якісь складні ситуації, сучасним словом, трабли в житті людей, ми кажемо, та ми думали, що він може впасти, тому що він хитався. Але ніхто ніколи не думає, що може впасти така визначна людина. Але Асаф пише псалом 72 або 73 в різних перекладах, і він описує свій досвід. Дивіться, що ми читаємо. Який добрий Бог до Ізраїля і до тих, які щирі серцем. Перш за все, він починає з основи. Він каже, Бог добрий до Ізраїля, тому що це обраний народ, це улюблений народ. Це той, хто покликаний. Потім він каже, що Бог добрий до тих, хто щирий серцем. Хотілося б, щоб з цього ми навіть початку взяли добру науку. Бог добрий до тих, хто щирим серцем. Розбирайся своїм серцем. Не зовнішністю, а розбирайся своїм серцем. Дивися те, що є в твоєму серці, наскільки ти щирий до Бога, наскільки ти відкритий до Нього. І він далі продовжує. А в мене ледь не похитнулися ноги, мало не послизнулися мої стопи, адже я заздрив беззаконним, коли бачив мирне життя грішників. Бо нема вороття в їхній смерті, ні підтримки в їхньому стражданні. Він описує свій досвід, він каже, я мало не впав. Знаєте, це той момент, коли ти, не знаю, як у вас в Франківську, у Львові, після першого снігу.
І знову заголовки в всіх публікаціях, газетах. Несподівано прийшла зима 25 грудня. І ти йдеш, і ти, знаєш, дивишся, щоб не впасти, або щоб на тебе щось не впало зверху. Дві небезпеки і на землі, і вгорі. Асаф описує, каже, я ледь не похитнувся, тобто ледь не послизнулися ноги. Він каже, я став в ситуацію, яка була надзвичайно небезпечна для мого життя. Він описує цей досвід. Він розказує, він ділиться. Знаєте, і коли ділиться людина високого рівня служіння, котра близько в взаєминах з Богом, тут важливо подумати, подивитися на своє серце, де ми, і чи ми не послизнулися зараз, чи ми не в небезпечній ситуації. Причина, він говорить, адже я заздрив беззаконним, коли бачив мирне життя грішників. Він каже, я служив Богові, я був постійно в служінні, я був постійно зайнятий. І тут один момент я почав дивитися по сторонах, я зупинився. Я почав дивитися, як живуть інші люди навколо мене. І він каже, я став дуже в небезпечну ситуацію, тому що в мені зародилася заздрість до іншого способу життя. Я хочу вам нагадати, як це відбувається. От щоб ми зрозуміли, як відбувається оцей момент нашого скользіння, наших небезпечних зон. Вже сьогодні згадали про цю ситуацію, але я нагадаю з тексту Буття, 3 розділ, 4, 6 вірш написано так. І сказав змій до жінки, умерте, не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються. І станете ви немов боги, знаючи добро й зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та з'їла, разом дала те чоловікові своєму, і він з'їв. Що відбувається тут? Знаєте, я переконаний, що диявол – це найбільший брехун в цьому світі, тому що про нього написано, він батько брехні. І він працює не за принципом правда-брехня, а він працює за принципом ілюзії. Я думаю, що ви чули про ілюзіоністів, які роблять прекрасні шоу. Те, що вони роблять, вони роблять щось чудесне, дивовижне, але принцип побудований таким чином, що вони звертають увагу на щось, відвертаючи увагу від чогось. Їхня роль – показати тобі диво, але це диво має бути таким чином побудоване, щоб твоя увага була сконцентрована саме на тому, що він тобі хоче показати, а не на тому, що є насправді.
Так побудована ілюзія. Диявол з нами працює таким самим чином. Хоча б принцип спокуси. Знаєте, як він працює? Він працює за принципом, коли він показує щось, скриваючи інше. Це немов би світло підсвітило один елемент, але все назовні скрито. А так робить диявол. Він показує тобі, що ти цього хочеш, він робить імпульси в твоє слабке місце, ту зону, яка за даний момент або незадоволена, або гріховно бунтує. І він змальовує тобі, що ти обділений, ти обкрадений. Так як змій робить зараз з Евою, він каже, слухай, Бог тебе обманув. Він тебе щось скриває. Ніхто не думає про те, що Бог охороняє Єву. Він каже, не їжте, тому що це ваша охорона, це ваша безпека. Я батько трьох дітей, і мені доводиться дуже багато речей їм казати, що є небезпека. Ви знаєте, не завжди вони мені вірять з першого разу. Я думаю, у вас краще виходить. Дай Боже, щоб всіх краще і краще було. Але деколи ти дитині кажеш, не роби того, тому що це шкода. Та ні, хоче попробувати. От диявол так само, він показує тобі щось, і він каже, тебе батько обмежує. Навіть, скажімо, про контекст нашого християнського життя. Є випадки, коли люди питаються, ти чому не вживаєш того чи іншого напою алкогольного? Я чув різні відповіді, і один з них буває так, мені віра не дозволяє. Найчастіше чув такий. Краще звучить, мене віра оберігає. Тому що поїдьте в ребцентри, подивіться, скільки людей залежних. Недавно відвідував Борислав, і там діє чоловічі і жіночі ребцентри людей узалежнених із досвідом тюремного заключення. І один з служителів розказує, цей чоловік, він більше 25 років узалежнений. І я думаю, краще не пити, чи бути залежним і виглядати як людина, котра опустилась до самого дна. Бог тебе оберігає. Але диявол показує, немов би Бог тебе обділяє. Наступне, що описує, власне, Асаф, він описує такі слова. Є серед людей, які важко працюють, їх нема. І їх не битимуть, як простолюд. Тому їх опанувала гордість, вони вбрані Нарядилися в беззаконня свою безбожність. Їхнє беззаконня виступить, наче з жиру. Вони попрямували з неухилими свого серця. Вони подумали і заговорили лукаво, пишномовно говорили неправду. Просто неба піднімаються уста, а їхній язик прийшовся по землі. Дуже цікаво, коли він описує ці слова, він описує людей, котрі протистали Богові, котрі свідомо бунтують проти Божої благодаті і Божої величі. Він дивиться на це все і він дивиться: Господь, а де обіцянка покарання тих, хто чинить беззаконня? Чому ти досі терпиш? Ви знаєте, коли я дивлюся на ситуацію України і Росії, я, мабуть, як з цих учнів, апостолів, каже: Господи, дозволь, я зведу вогонь з неба. <laughs> Мав би таку силу, я не знаю, чи <laughs> я би втерпів, щоб не звести. Звів би точно. Я думаю, що навіть багато з вас мені би подякували. <laughs> Але що цікаво, Бог має особливу благодать терпеливості до кожного з нас і до всіх людей. І терпить він з двох причин. Перше, терпить, щоб людина могла пізнати його і отримати покаяння. От він дає цей зазор, знаєте, ну ще потерплю трошки. Пам'ятаєте, як з тим деревом, котре не носило плоду? Він каже, це потерплю, ну ще трошки. Я каже, зруба, ні, я каже, ви прошу, та ще там щось насиплю, трошки там, може, та й вродить щось. Може, хоч якісь пориви до покаяння. І Писання говорить, що друга причина, по якій він терпить, він збирає суд на день гніву, коли він вилиє повною чашею свій гнів на тих, хто чинить беззаконня. Ви знаєте, велика благодать і милість від Бога усвідомити, що нам потрібна Його милість, і як тільки ми відчуваємо оцей дотик, голос ніжний Духа Святого, тобі потрібне покаяння, бігти в Його присутність. Не скривати свої гріхи, не розказувати комусь щось, не порівнювати, а просто бігти в Його присутність. Те, що бачить Асаф, він бачить, що інші живуть собі зовсім іншим життям. Асаф очищає себе, він розуміє, що він буде йти в Божу присутність, славити Бога, і треба, щоб чистота серця була. Він постійно на служіннях, постійно на репетиціях, постійно, постійно, постійно. А інші живуть собі, не напрягаються. І в нього всередині починається внутрішній бунт. Цікаво, він далі продовжує. Дивіться, що написано. Він почав порівнювати себе з іншими. Він описує так. Тому-то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду і кажуть, хіба Бог те знає, чи Бог Всевишній, чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні, безпечні на світі, збільшили багатство своє. Направду, надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої, я весь день побитий, щоранку покараний.
Тут він же описує ще глибшу ситуацію. Він описує не просто тих, хто навколо нього. Він описує, каже, навіть з Божого народу є такі люди, котрі задирають цей світ. Каже, беруть звідти воду, вони, як це джерело, використовують цей світ, щоб напитися. Він каже, а я надармо чищу себе і чищу. Пильную за собою і пильную. Молюся і молюся. Ви знаєте, коли ми починаємо порівнювати себе з іншими, ми починаємо бути в дуже небезпечній ситуації. Перш за все, та благодать Божа і Боже освячення для кожного. Але пам'ятаєте текст Слова Божого: святий нехай ще освячується. Кожен з нас на різному етапі освячення. Ну, ми завжди вважаємо, що пастор він найсвятіший, правда? Чого ж ми його вибрали за пастора? Пастор має бути найсвятіший, еталон, взірець. Я хочу сказати, що всі ми люди. Так. Ми визначаємо особливі чесноти, згідно якого ми просимо когось прийняти відповідальність за пасторство і церкву пильнувати про нас, нагадувати нам. Але я хочу, щоб ми розуміли, брати і сестри, єдиний еталон святості – це Ісус Христос. І якщо ти хочеш бути подібним на свого пастора, це добра річ, але підвищ планку вище, дивися вгору. Лише Ісус Христос є той, хто єдиний достойний бути зірцем до наслідування. Що відбувається далі? Далі Асаф приходить на служіння, скоріш за все, або в храм, приходить в Божу присутність. І він описує. Я розмірковую, як би зрозуміти це, та воно виявилось важким для мене. Аж поки я не війшов в Божу святину і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Однак ти за підступність віддав їм злом і скинув їх, коли вони піднеслися. Як раптом прийшло на них спустошення, зникли, загинули через своє беззаконня. Про що він каже? Він каже, я у цих думках був, воно мене наповнило, воно жило в мені, воно мені бурлило, воно мене спокушало, воно мене гнітило, і я приходжу в Божу святиню, в Божу присутність. І тут все стає на свої місця. Він каже, тут відкриваються мої очі, тут я починаю розуміти, що насправді є в житті. Тут ілюзія пропадає з моїх очей. Мара. І я починаю розуміти, Так, в цей момент, можливо, вони виглядають цікавіше, ніж я. Але є їхній кінець, і він ось такий. Тому що Бог справедливий суддя, і він посоромлений бути не може. Він обов'язково кожному віддасть за свої діла. І ти або вирішив питання гріха, про що сьогодні було проповідь, або отримаєш повну чашу покарання. Тому що Бог святий, і в свою присутність Він допустить лише тих, хто прийняли жертву Ісуса Христа. Є ось такий текст Слова Божого, і нам дуже важливо зрозуміти оцей принцип істинності для нашого життя. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Цікавий зворот. Говорить до юдеїв, які повірили в Ісуса. Здається, повірив, та й досить. Ні, він каже, тобі треба пізнати глибину істини, тобі треба зануритись в істину, тобі треба, щоб істина була в всіх елементах твого життя, твого розуму, твого серця, твоєї поведінки. І саме тоді ти станеш вільним. Саме тоді ти звільнишся від тих всіх ілюзій, небезпек, спокус і проблем. І лише чим ближче до Бога в Його присутності, до першого джерела стандарту, ти можеш преображатися від цієї істини. Ти можеш пізнавати це. Про що далі говорить Асаф? Він каже, після того, як я побачив і ілюзія спала з моїх очей, я приймаю рішення, резолюцію. Він каже, і я вирішив не віддалятися від Бога. Та я постійно з тобою, ти взяв мене за праву руку, провадив мене своєю порадою і прийняв мене зі славою. Дуже цікаво. Він каже, ти постійно з тобою. Він каже, ти взяв мене за праву руку. Я вже розказував, що в мене троє дітей, знаєте, і в мене двоє менших, і двоє і старше, і двоє менших. І завжди боротьба, хто за яку руку мене тримає. Знаєте, чому боротьба? Тому що вони знають, якщо ти тримаєшся за руку тата, ти в безпеці. <laughs> Коли дорогу переходити, тато пильнує все. А в мене професійні навики лідера. Знаєте, я табори проводив з 18 років, по 100 чоловік вивозив в Світязь, там на кілька тижнів. І ти професійно, ти бачиш небезпеку здалека. Ти назначаєш Мойсея і Аарона, хто йде попереду, хто йде позаду групи. Ти дивишся, хто коли виїхав, хто коли прийшов, хто що взяв, хто що поніс. Ти бачиш все, що може бути, когось зупиняєш на ходу, бо ти розумієш, куди він йде. Відчуття вже такі, знаєте, при житті.
І він каже, ти взяв мене за руку. Коли ти в руці Господній тримаєш свою долоню, ти в безпеці. Ти в безпеці. Він далі поговорить, я поклав на Бога, провадив мене своєю порадою. Він каже, я прислухаюся не до ілюзій і до своїх очей, котрі можуть обманути мене і диявол. Каже, а я слухаю твої поради, того, що написано в твоєму слові. То є істини, котра дає мені життя. І прийняв мене зі слави, далі він говорить. Згадайте, як приймає добрий батько цього блудного сина, пам'ятаєте? Пішов, забрав гроші, розтринькав, натанцювався, наголявся. Повертається додому. А що робить батько, пам'ятаєте? Виходить і чекає. Коли прийшов, перше, що перстень помили, причесали, одяг, взуття, все роздали, і робить свято. І таке свято, що танцюють всі на цьому святі. Почитайте уважно цей текст Писання. Написано, що таке свято було, що гуляло все село. Єдиний, хто не гуляв, це син, котрий вертався там здалека йшов, пам'ятаєте? Старший. Ображений, обіжений. Тому що попав в ілюзію диявола, який обманув його, який думав, що в нього щось забрали, в нього щось вкрали. А батько каже, та хіба не все, що тут в мене, то твоє, та сину, та як? Та віддам тобі, та не заберу, куди ти? А він думав, що його молодший син обкрав. Якого обкрав? Так часто ми попадаємо в ілюзії через те, що ми не близько з Богом, через те, що ми не керовані Його порадою, ми не керовані Його словом, Його істина, вона віддалилась від нас. Наступне, про що він говорить? Мені ж любо пристати до Бога і покласти на Бога мою надію, звіщати всі хвали твої при брамах дочки Сіону. Коли Асаф повернувся, він зрозумів, яка цінність була в його покликанні. Пам'ятаєте, про що ми говорили? Його покликання було служити, славити Богові. Він каже, я повернувся, мені любо пристати до Бога назад, покласти на нього всі свої сподівання. Якщо так потрібно, Господи, якщо так мене провадиш, навіть я гірше виглядаю на фоні отих людей зі світу, але мені любо і моя надія в тобі. Ти знаєш, що краще для мене. Пам'ятаєте, про Ісуса Христа написано, коли Він розп'ятий на хресті? В тексті каже, а ми думали, Але на нього Бог поклав гріх всього світу. Він за нас страждав, щоб ми отримали цю славу. От нам деколи здається, що Господь якби навмисно нас в якісь такі незручні ситуації, але Він знає свою ціль, свою місію, для чого. І коли ми усвідомлюємо, що Бог найкраще благо для нас приготував, ми з його словами кажемо, мені ж любо пристати до Бога, покласти на Господа мою надію, звіщати всі хвали твої при брамах, дочко Сіону. Це описано про те, що він публічно це робить. Він вихваляє Бога і прославляє Бога відважно, не десь там навіть. Він каже, коли я повертаюся ось цього присутності Бога, я наповнений, я звіщаю Бога іншим людям, котрі ще не знають Його. Я хочу, щоб ми поговорили зараз про таємну кімнату, і ми будемо йти скоро до молитви. Таємна кімната – це не щось унікальне. Це просто приміщення, в яке ти залишаєшся один на один зі своїм Богом. Це там, де ти йому розкажеш всі свої переживання, хвилювання. Там, де ти йому можеш розказати про всі свої печалі, смутки. Про те, що сусід живе краще, а він Бога не знає, а ти постійно в церкві, а він живе краще. Розкажи це Богові. Просто оцей жаль, оцю біду, оце все, що на твоєму серці, не скривай, розкажи це Ісусу. Можливо, щось інше тобі не до вподоби. Розкажи це Ісусу. Знаєш, коли ти приходиш до Бога на розмову і починаєш з Ним говорити, Він створює для тебе місце безпеки. Там, де ти можеш поспілкуватися. Ми зараз навчаємося дуже багато, як працювати з людьми, котрі отримали травму, психологічну травму. І один з елементів навчання – людині потрібно знайти місце безпеки. Оце місце, в якому він відчуває і переживає спокій і мир. І там часто подумайте про найкраще місце, де ви можете бути безпечним. Можливо, це острів десь в Тихому океані. Ну, острів Фіджі приходить на думку. Можливо, це ваш родинний дім десь там в селі, спокійне місце. А я хочу сказати, це місце, коли ти лишився один на один зі своїм Богом. Там, де Він зцілює твої рани, там, де Він приносить мир в твоє серце, там, де Він відновлює радість, яка так потрібна тобі, щоб ти випромінював цю радість. Там, де Він повертає тебе до твого покликання, тому що Він має покликання для кожного з нас і каже, йди і роби те, що я тобі сказав. Саме там, в цьому місці безпеки. Господь готовий зустрітися з нами і поспілкуватися, відновити нас, наповнити нас і дати все, що необхідне для того, щоб ми могли далі рухатись вперед.
Знаєте, я думаю, що ми дуже схожі на якийсь або електро, або паливний автомобіль, який так чи інакше потребує оцієї заправки, оцього, знаєте, заїзду. Ми з Василем Васильовичем вчора каталися на його luxury автомобілі. І він скаже, я проповідник електроавтомобілів. <laughs> Тому що настільки дешево, зручно, комфортно, тихо і таке інше. Але який би не був прекрасний автомобіль, ти все рівно мусиш приїхати до точки заправки, правда? Ти все рівно мусиш під'єднати або шланг, який буде лити тобі паливо, або шланг, який подасть кабель, який подасть тобі електроживлення, щоб цей автомобіль міг далі їхати. Так от також і нам. Через великий інформаційний потік в нашому житті нам потрібно приходити до Господа в таємну кімнату, в якій відбувається наше оновлення, наше зцілення, наша радість, наш мир. Коли ти читаєш багато преси, вони приносять в твоє життя неспокій, страх, переживання. Ти думаєш, а що буде з цим світом? А як далі? А що далі? Коли це все закінчиться? Знаєш, що я тобі пораджу? Зайди в свою таємну кімнату. Поговори з Богом. Запитай, Господь, а що я маю робити в цей час в Україні? Не думай про глобал, не думай про Третю світову, не думай про Китай, про Росію, про Америку, про Індію і всіх інших. Питайся, Господь, ось я. Я твій. Я твій. А що я маю далі робити тут, на цій землі? Можливо, там ти, як Асаф, отримаєш оновлення в своєму покликанні. І ти станеш тою людиною, яка буде та, котра зможе послужити іншим, сказати, Господь вірний. Я захочу визнавати, прославляти, хвалити Боже ім'я. І це може бути людина, котра внутрішньо утверджена, хто є Бог і хто є Він.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.